Вітаю на каналі єЖитло і презентую до продажу однокімнатну квартиру у місті Ужгород. Знаходиться квартира в житловому комплексі Comfort City. Тут газифікований будинок, тобто у вашій квартирі буде опалення газове. Двоконтурний котел і радіатори йдуть в комплекті. Все інше зараз побачите у відео, тому обов'язково залишайтесь, не перемикайте, додивіться відео до кінця. Квартира знаходиться на третьому поверсі з дев'яти. Тут пише другий, оскільки перший не житловий, по висоті тут третій поверх. Має номер шістдесят шість і загальну площу сорок два і два квадратних метри. Складається квартира з просторої кімнати, кухні, студії, балкону, санвузла та передпокою. Розпочнемо, як завжди, з вхідної зони. Вхідна зона тут досить простора, її можна розпланувати досить гарно і прикольно. Кому буде цікаво, є вже готові квартири такої ж, такого ж планування, тому обов'язково пишіть, кого буде цікавити готова квартира, як вона виглядає, як взагалі робити ремонт. Можемо вам з цим допомогти. В описі буде номер телефону або пишіть в коментарях. Передпокій ми з вами переглянули. Далі санвузол. Санвузол має близько п'яти квадратних метрів. Тут розведено усі точки сантехніки, тобто холодна, гаряча вода, як ви бачите, вже розведена, і каналізація в тому числі. В лівому куті у нас, як ви бачите, холодна, гаряча вода і каналізація на ванну. Захочете душ, піднімете трошки вище планку. Далі тут у нас умивальник, пралка, ну і, звісно ж, унітаз. І навіть є вихід на сушку для рушників. Йдемо далі. Житлова кімната, вона має сімнадцять квадратних метрів, два панорамних вікна і, як ви бачите, досить багато простору. Незважаючи на це, що тут чорнова якби, квартира, тут відразу кидається в око, яка простора кімната. По комплектації. По всій квартирі зроблено, як ви бачите, чорнову штукатурку, це цементно-піщана штукатурка, на підлозі чистова стяжка. Також в комплекті йде двохконтурний котел і радіатори. Радіатори компанії Corrado, виробник Чехія. Далі вікна. Вікна Саламандр, шестикамерні, дві камери енергозберігаючі. Показую вид. Ось такий вид в двір. Це також перед нами житловий комплекс Comfort City. А, тут, як ви бачите, присутня Сільпо, Аврора, аптека Доброго дня. Також є кав'ярня, ресторан, навіть магазин сантехніки. Поруч знаходиться парк, пальмова алея, дитсадки, школи, А Т Б, все, що треба, все поруч.
Ось така гарна у нас кімната. Ідемо далі, переглянемо кухню-студію. Вона має чотирнадцять квадратних метрів і має вихід на балкон. По комплектації на кухні. Тут вже присутній котел двохконтурний, тобто він гріє і воду, і опалення, виробник Туреччина, і радіатор Корадо, також Чехія. Лічильник газовий і розведено холодну гарячу воду, ну і, звісно, каналізація для вашої мийки і посудомийної машини. Ось така кухня. Ідемо далі на балкон, запрошую. Тут так само, як ви бачите, панорамне вікно, відкривна система і балкон. Перегородка скляна тонована і вид, в принципі, ідентичний, як і з кімнати. В наявності, як ви бачите, дитячий майданчик, також воркаут-зона. Ну і там у нас розміщується підземний паркінг. Крім того, є відкрите паркування і можна придбати додатково гараж. Ось такий балкон. Квартира має досить гарну ціну, це п'ятдесят три тисячі доларів. Знаходиться, як я вже казав, на третьому поверсі з дев'яти. Тут присутня переуступка. Це великий плюс під час переоформлення. Заходити на ремонтні роботи можна вже хоч завтра, відразу після переоформлення. Усім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою і, звісно, швидкої перемоги усім нам. Кому цікаво або хто цікавиться іншими об'єктами, обов'язково звертайтесь. Номер телефону в описі і підписуйтесь на мій канал.